Молитва подружжя, у котрого немає дітей. Вислухай нас, милосердний і всемогутній Боже, що за благання наше зіслана була благодать Твоя. Ти створив людину на образ свій і великою тайною освятив союз подружжя на зразок тайни єднання Христа з Церквою. Зглянься, милосердний, на слуг Твоїх цих, союзом подружнім з'єднаних, коли вони благають допомоги Твоєї. Нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть вони плодовитими і побачать дітей, синів і дочок своїх, аж до третього і четвертого покоління, і до бажаної старості доживуть і війдуть у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить всяка слава, честь і поклоніння зі Святим Духом на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашої нескорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас.